Не вставать зі столу, поки все не з'їси. І коли ти зробив так, як сказала мама, мама що робить? Каже: молодець. У позитивній психотерапії ми досліджуємо людину через балансну модель по сферам застосування її внутрішньої енергії психічної. Тобто це сфера тіла, сфера діла, сфера контактів з собою, з іншими, емоції, інтуїція і сенси. Дослідження проходять через виявлення ідей і концепцій, згідно яких клієнт живе, вирішує свої питання щоденні. Концепції буває так приховано лежать не на поверхні. Ти навіть і сам не усвідомлюєш, що ти живеш за тим чи іншим правилом. Якщо вони не усвідомлені, то зазвичай вони дитячі ще з дитинства, ще ті, які народилися в сім'ї, з татом, з мамою в відносинах. Все те, що ми бачили, сформувалося в правила, і ми продовжуємо ними жити, аж поки не починаємо з ними щось робити, змінювати, трансформувати, відмовлятись, бунтувати, створювати нові. І дуже часто ці базові та наші такі дитячі концепції конфліктують з умовами життя, в яких ми опиняємося зараз. І ось із цього виростає внутрішнє напруження. На прикладі однієї з концепцій стосовно їжі. Покажу, як можна самостійно, легко з такими концепціями працювати. Наприклад, якщо було таке правило, і мама там чи тато говорили, що все треба з'їсти, щоб тарілка була вилизана, пустою, не вставати зі столу, поки все не з'їси. І коли ти зробив так, як сказала мама, мама що робить? Каже: молодець, хвалить. І отака, здавалося б, дрібниця може реально створювати конфлікти в реальному житті. Наприклад, з партнером, у якого інша концепція, який абсолютно спокійно себе почуває, коли не доїдає, бо йому не хочеться, наприклад. І для нього це нічого не значить. І для людини, у якої вже сформована звичка доїдати, бо це щось важливе, це про схвалення, це про одобрення, це про затишок, любов. І коли партнер не буде цього робити, людині буде здаватися, що її не поважають, не приймають, якою вона є, з її особливостями. Тому, звісно, двом партнерам, якщо така тема, наприклад, актуальна, треба усвідомлювати, розуміти ці всі особливості формування наших звичок, для того, щоб ці концепції вони так сильно нами не володіли і не визначали, комфортно нам чи некомфортно. Можна потихеньку давати собі дозвіл і тренуватися, не доїдати. Або, наприклад, якщо в графіні залишається трішки компоту, то спробувати помити цей графін, не виливаючи і не допиваючи все до кінця. І спостерігати, що відбувається. Відчуваєш ти себе зрадником батьківських, дитячих концепцій. Так потихеньку це називається розфокусування базових концепцій.